Ранок вдома триває. Ми знову з радістю очікуємо в нашій вітальні гостя.
Генеральний директор директорату дошкільної, шкільної, позашкільної та інклюзивної освіти Міністерства освіти і науки Олег Єресько розповість про звільнення учнів 4 та 9 класів від ДПА.
Ми з вами вже розібралися з ЗНО і мультипредметним тестом для 11 класу. Тепер з'ясуємо, які зміни чекають на молодших школярів.
Я піду зустріну гостя. Добрий раночок.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку, сідайте, будь ласочка.
Бачите. Дякую.
Я закрию, закрию.
Вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Дякую.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякую.
Дякуємо, що завітали до нас. Ну і одразу давайте розпочнімо з офіційної інформації, а самого взагалі наказу про те, з чим пов'язана відміна ДПА.
Так, як ми всі вже є свідками, що упродовж останніх кількох років ми спочатку через пандемію на коронавірус, тепер через широкомасштабну збройну агресію Російської Федерації змушені більше приділяти увагу саме безпеці і збереженню здоров'я дітей. Тому намагаємось і захистити їх від перевантажень для того, щоб, в принципі, вони більше могли зосередитись. У кожного зараз різні є можливості отримати певні, виходити на певні результати навчання.
Ну і плюс до того ж, ви знаєте, що через постійні ці повітряні атаки вони недоотримують нормального навчання.
Так, звичайно. Безумовно, хто, в залежності від віку, в тому числі 4, 9, 11, досить суттєво різняться і ця можливості здобувати самоосвіту, тобто самостійно опановувати той чи інший навчальний матеріал, тобто дійсно підвищувати свій рівень.
Да.
Не у всіх це може виходити, не у всіх батьки, можливо, теж в змозі допомогти.
Наполягаючий теж.
Так.
Це ж теж.
У батьків ще є робота також, безумовно, не тільки відвідувати навчальні заняття з дітьми, але й займатися своєю безпосередньою справою, це розбудова економіки країни, теж важливо.
Да. Да. Да.
Ви сказали, що це вже не перший рік скасовується ДПА. Була пандемія коронавірусу, зараз війна.
Так.
Може, це такий натяк, що треба взагалі відмінити ДПА? Ну, може бути.
Ви знаєте, треба буде замислитися. Я думаю, що багато, багато хто з дітей з одного боку зрадіє цьому, а з іншого можу вам сказати, що, наскільки я пам'ятаю своє дитинство, починаючи з 4 класу, ми щорічно складали фактично іспити,
Зрадіє.
Так.
проходили, і нічого страшного в цьому не було. Це якось трошки так от мобілізує і зосереджує на
Я ніколи не здавала.
Я пам'ятаю контрольні, все це діло.
певних результатах.
Слухайте, от ви кажете, щоб, ну, можливо, і перестати. Я особисто ніколи не здавала, чесно. У мене були контрольні підсумкові роботи, це і були якби мої підсумки моїх знань.
Як ви збираєтеся зараз визначати рівень знань дітей, якщо ми відмінимо ДПА?
Ірина, так само, так просто результати будуть виставляти за результатами річного оцінювання. Хоча тут теж треба зробити акцент, що в новій українській школі ми повністю змінили ставлення до оцінювання.
Угу.
Оцінювання в першу чергу має виконувати формувальне таке значення, формувальну роль.
Угу.
Воно має бути не там кнутом чи пряником в руці, там просто от результат в тебе і все.
Да.
Воно має показувати, наскільки дитина сама зросла порівняно з собою вчорашнім. Тобто наскільки вдалося просунутись, піднятися, покращити свої результати. Тобто воно має бути і позитивним, і в першу чергу формувальним. Давати відповідь, де ще треба трошки довчити, що треба відшліфувати, щоб дійсно підвищувати свій рівень знань, рівень компетентностей.
Але ж все одно, ну, всіх дітей все одно порівнюють, ну, скажімо, під один щабель. Ну, от більше, от зараз, хоч ми розуміємо, що зараз НУШ, і дитину треба порівнювати з її попередніми знаннями, але тим не менш, все одно є ось цей градієнт.
Та є загальні критерії, по яким просто можна порівнювати. Тому що так чи інакше оцінювання має, ну якщо ми вже кажемо про випуск, має вже ж і шляхом проведення, ну, НМТ зараз кілька останніх років, і національний мультипредметний тест, те, що складають вже після 11 класу, бажаючи продовжити здобуття освіти в вищих закладах, закладах вищої освіти.
Що таке МНТ? А, да.
Воно тому теж є певна місія, певна роль зробити певний рейтинг вступників, щоб подивитись, яка з них частина може претендувати на кошти державного замовлення, яка може вже здобувати, ну, продовжувати здобуття освіти коштом юридичних чи фізичних осіб.
Угу.
Добре, а що робити школярам, котрі поки що залишаються на тимчасово окупованих територіях? Який буде підхід до них?
Безумовно, да, досить складна доля у них на сьогоднішній день. От ті історії, які ми вислуховуємо і про російських вчителів, хоча, як на мене, далеко не всі з них можуть взагалі претендувати на звання вчитель, абсолютно правильно,
Звання вчитель, да.
Угу.
тому що ті методи і ті підходи, які застосовуються, безумовно, для цих дітей ми взагалі намагаємось ще послабшити і зробити, ну, зараз готуються умови вступу до закладів вищої освіти, щоб спростити їм можливість навіть без НМТ, щоб мали можливість продовжити здобуття освіти саме в закладах, українських закладах освіти. Так само, як і те ж саме НМТ проводяться в багатьох країнах світу, щоб і ті українці, які перебувають зараз вимушено за межами нашої країни, мали можливість вступити до наших університетів.
А якщо, наприклад, діти, які за кордоном, і вони вже в випускних класах, ну там в дев'ятих, там також є коледжі і все тому подібне, вони можуть вступити, як у нас, правильно, в коледж, а якщо і там вони вступлять в два коледжі паралельно, чи допускає наша ця система освіти такого навчання?
Безумовно. Так. Ірина, допускає, тому що у нас багато закладів вищої освіти, фахової передвищої, тобто ті коледжі, вони мають певні положення про подвійні дипломи. Тобто навіть і до війни, до всіх цих подій Багато наших дітей мали можливість здобувати освіту і в українському вузі, і паралельно в якомусь університеті-партнері, де мали теж здобувати. Тобто подвійні дипломи в практиці нашого законодавства вже досить давно. Тут вирішують саме діти, яку освіту вони хочуть здобувати, яку освіту вони хочуть мати.
Добре, у мене таке питання, воно досить цікаве. Ми бачимо, що Україна рухається в європейський бік, да, сучасної, продвиненої, демократичної країни. Чи не плануєте ви зробити таким чином, щоб в наших школах на постійній основі, я не знаю, була білінгвальне навчання, щоб діти вивчали як частину предметів українською мовою, так частину предметів і англійською? Тому що ми бачимо, що чим більше мов ти знаєш, тим більше в тебе можливостей у світі є. А ми бачимо, як наш зараз президент говорить, да, до парламентів різних країн англійською мовою. Чи немає на меті наша система освіти зробити, щоб наші діти уже там, я не знаю, з 7-8-річного віку вивчали одразу на основі дві мови, а третя була додатковою?
Ірина, безумовно, є. Можу сказати, що міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет в грудні минулого року представив на засіданні уряду програму «Освіта 4.0. Український світанок». Дійсно, де передбачено досить ґрунтовне реформування нашої освіти і, безумовно, в тому числі один із напрямів – це білінгвальна освіта. Ну, в першу чергу ми хочемо все ж таки не з перших днів. Безумовно, є заклади, де збираються більш діти, які мають здібності до вивчення іноземних мов, там більш рання. А так, взагалі, ми плануємо, що в старшій профільній школі обов'язково профільний предмет буде йти шляхом білінгвального вивчення. Тобто твій обраний профіль буде вивчатись і українською, і англійською мовами, безумовно.
Якщо математика,
Для того, щоб ти мог, ну, мені дуже імпонує цитата легендарного прем'єра Сінгапура Лі Куан Ю, який сказав, що майбутнє наших дітей залежить від знання тієї мови, якою написані кращі підручники світу. На сьогоднішній день це англійська. Ми, безумовно, в цьому маємо бути впевнені і, безумовно, забезпечити нашим дітям належне опанування англійською мовою.
або як кажуть, що мова науковців – це англійська.
Так. Науковців, програмування, подивіться наших програмістів і так далі. Тобто вона скрізь.
Да.
Якщо ти хочеш спілкуватися, якщо ти хочеш отримувати знання за межами от того, що можуть дати тут, нобелівські лауреати читають свої лекції англійською мовою.
Так, це правда.
Якщо ти хочеш приєднатися до них, будь ласка, опановуй мову.
Дякуємо вам. Сподіваємося, що наші діти будуть освічені та, звичайно, розумними і, як сказати правильно, здобудуть найкращі свої знання, де б вони не були, завдяки нашим реформам, які відбуваються в нашому навчанні. Правильно?
Безумовно. Безумовно, також цього прагнемо, але в першу чергу, треба, щоб вони були здоровими, щоб зберегли от життя, здоров'я, перебували в безпеці, а знання ми вже надолужимо.
Так. Прекрасно.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо за роз'яснення генеральному директору директорату дошкільної, шкільної, позашкільної та інклюзивної освіти Міністерства освіти і науки Олегу Єреську.